Друзі, я вас вітаю. Персик тут. На превеликий жаль, 90% людей, які проходили моє опитування, не вгадали. На превеликий жаль. Народився у нас хлопчик. Дуже красивий хлопчик, слава Богу, що я не кажу, що шкодую, що народився хлопчик. Я навпаки радий, що народився. Можливо, я і хотів теличку, але все рівно я дуже радий, що все добре, без ускладнень. Народився здоровий бичок, корівка теж себе почуває добре. Треба завжди шукати всюди плюси. Ось таке маленьке чудо у нас народилось. <laughs> Вже й дурачиться. <laughs> Дуже красивий. Правда, телефон точний колір не передає, але він дуже класний. О, вже й бешкетує. Боже, боже. Дуже гарний. Друзі, слава Богу, у нас все добре. Корівка себе почуває добре. Слава Богу, сам отел пройшов досить швидко, без ускладнень. Був, звичайно, один неприємний момент. Це коли найнепідходящий момент, коли телятко з'являлося вже на цей світ, і у нас вимкнули світло. І я без телефона, без сірників, без свічки, взагалі без фонарика навіть, нічого не бачу. Ви собі уявіть, я в калошах, в повній темряві, шкандибаю до хати, щупаю телефон, ледве його там нащупав. Ой, боже мой, побіг я в сарай. Там вже корівка майже вже й сама народила, я там буквально зовсім трішечки допоміг. Ой, боже мой, я там такий був щасливий. Одразу я корівці дав воду з цукром, корівка зчистилась, тобто я побув з корівкою аж до ранку, потім зранку я її здоїв, телятко напоїв. І в 10-й годині я пішов спати, потім в 12 я вже встав, <laughs> і ще й не спав. Дуже, якщо чесно, я дуже сильно втомився, хочу вже і виспатись. Тож, слава Богу, все добре. Корівка почуває себе добре, температури на ній немає. Телятко, як ви бачите, грайливе, активне. Фух, тож, всього вам найкращого. Дякую, дуже дякую вам за підтримку. Це дуже бадьорить, якщо чесно, гріє душу. Тож всім доброї ночі і обов'язково бережіть себе.